Еволюція плазунів. Плазуни були першими хребетними, котрі пристосовувалися до життя на суші і панували над іншими видами протягом ста п'ятдесяти мільйонів років. Сучасні плазуни діляться на чотири загони: черепахи, дзьобоголові, крокодили і лускаті, з двома підрядами – ящірки і змії. Усі вони зовнішньо нагадують своїх древніх предків. Проте самим архаїчним загоном із них є черепахи, які панували на Землі вже понад триста мільйонів років тому. Гатерії. Ряд дзьобоголових, єдиним сучасним представником яких є гатерія чи туатара, виник на початку ери плазунів близько двохсот мільйонів років тому. Для дзьобоголових характерною є голова із загнутою вниз передньою частиною верхньої щелепи, що нагадує дзьоб. Представники цього ряду в минулому були поширені на території Південної Америки, Африки та Євразії. Найбільший з них сягав двох метрів у довжину. Сьогодні в живих залишився тільки один представник загону дзьобоголових – гатерія, що живе на острівцях неподалік Нової Зеландії. Гатерію називають живою викопною твариною, оскільки вона майже не змінилася і зовні зовсім не відрізняється від своїх вимерлих предків. Крокодили. Крокодили – це живі родичі динозаврів. До окремої групи та плазунів виділилися у тріасовому періоді, близько двохсот сорока восьми мільйонів років тому. Їхніми предками були хижі ящери, які переміщалися на задніх кінцівках, наприклад, Орнітозухус, від якого також пішли літаючі ящери, птеродактилі. Перші величезні крокодили появилися на Землі сто мільйонів років тому. До них належить, наприклад, Дейнозухус. п'ятдесят п'ять мільйонів років тому вже існував Прістічампус, сухопутний крокодил із довгими кінцівками, який харчувався різними ссавцями, що на той час вже були широко поширені по земній кулі. Сьогодні відомо про три сімейства крокодилів – алігаторові, гавіалові і справжні крокодили.
Що таке рептилія? дев'яносто відсотків або майже п'ять тисяч видів плазунів належать до загону лускатих. У них холоднокровних хребетних суха, покрита лусочками шкіра, а легені проводяться у рух діафрагмою та мускулатурою грудної клітки. У розвитку плазунів відсутня е, личинкова е, стадія. Зародки більшості видів плазунів е, розвиваються в яйці. Розвиток яйця починається раніше складки, а у деяких видів закінчується просто у яйцевому яйцеводі самки. Самою найдревнішою викопною рептилією є хуліномус. Йому триста мільйонів років. Ящірки і змії. Ящірки і змії і двоходки відносяться до загону лускатих скуамата. Їхніми предками, мабуть, були маленькі ящіркоподібні плазуни Єосочуа, до яких належала літаюча ящірка Кучинеосаурус, що жила на Землі двісті п'ятдесят мільйонів років тому. Різні представники лускатих плазунів сьогодні поширені на всіх континентах нашої Землі, крім Антарктиди. Ящірки давні, давніші за змій. Перші ящірки вибралися з моря на суходіл в районі сучасної Африки приблизно двісті п'ятдесят мільйонів років тому. Наприкінці юрського періоду, тобто близько ста сорока чотирьох мільйонів років тому, з'явилося, з'явилися геко, гекони і сцинки. Змії, схожі на сучасних, появилися двадцять мільйонів років тому. Проте довго, довготілі плазуни, у яких відсутні кінцівки, а щелепи були з'єднані еластичними зв'язками, існували багато раніше за них. Еволюція змій, змій до наших днів залишається цікавим предметом наукових дискусій. Черепахи. Ряд Челоніа складає понад двісті видів сухопутних морських та прісноводних черепах. Черепахи – найдревніший ряд плазунів. Вони появилися близько двохсот п'ятдесяти мільйонів років тому. Від інших плазунів черепаха відрізняється наявністю захисного панциря, який покриває майже все її тіло. Панцир черепахи складається з двох пластин – спинної і черевної. Характерний панцир є і в найдавнішої черепахи Проганочеліс, скам'янілі останки якої мають вік понад двісті мільйонів років. Панцир дуже ефективний захист від швидких зубатих хижаків.
Основні дані. Вихід із води на суходіл. Революційним історичним моментом у житті плазунів, що дозволив їм розвинутися з земноводних і вийти на суходіл, була поява першого яйця, вкритого міцною шкарлупою. На відміну від земноводних, розвиток яких відбувався у воді, у плазунів з'явилася можливість розмножуватися на суші. Під твердою шкарлупою зародок міг перебувати протягом довгого часу, і на світ із нього появлялося вже добре розвинене дитинча, яке мало всі шанси вижити. Зародок у яйці є оточений підшкарлуповою оболонкою і з'єднується кровоносними судинами із жовтком, який поставляє йому всі необхідні живильні речовини протягом ембріонального періоду розвитку. Яєчна шкарлупа пропускає гази, це дозволяє кисню, яким дихає ембріон, проникати всередину. Під шкарлупою такого яйця перебуває хоріон, вторинна ворсинчаста оболонка, яка також пропускає кисень. Продукти життєдіяльності зародкових клітин накопичуються в шкірястій сумці, котру називають алантоїс. Холоднокровні тварини. Спільною рисою всіх видів плазунів, а також їхніх древніх предків є непостійна температура тіла. Тварин з перемінною температурою тіла називають холоднокровними, пойкілотермними. Вчені до, до сьогоднішнього часу намагаються знайти підтвердження малоправдоподібної теорії про те, що вимерли рептилії були теплокровними. Але коли б вони були такими, чому не вижили, якщо вижили їхні холоднокровні предки? Згідно іншої точки зору, холодна кров з перспективи еволюції не завжди є недоліком. Цей факт підтверджують рептилії, що досі живуть на землі. Звісно, залежить від температури навколишнього середовища, не дозволяє їм жити у холодному кліматі. Одначе в теплих районах ця особливість організму перетворюється в перевагу. Холоднокровним тваринам для підтримки постійної температури тіла потрібно зовсім небагато енергії, а крім того, вони можуть протягом довгого часу обходитись без їжі. Чи тобі відомо, що динозаври були самими великими тваринами? Найбільш розвиненою групою плазунів було, були динозаври, які панували на землі мезозойську еру, тобто двісті сорок вісім — шістдесят п'ять мільйонів років тому. Динозаври жили у воді та на суші, існували також і літаючі види. Колись існувало шістнадцять рядів плазунів, із яких на сьогодні збереглися лише чотири.
У крокодила немає слинних залоз. Вони йому не потрібні, оскільки їжу він споживає безпосередньо у воді. Хребет черепахи складається із більш ніж тридцяти хребців, тоді як у змії є більш як чотириста. У наукової назви класу хребетних рептилія є спільний корінь з латинським дієсловом репаре, що означає повзти. Поруч із терміном рептилії також використовується і термін плазуни. От е, такі дані про еволюцію плазунів. Але хочеться додати те, що е, коли м, вчені, наука, якби наука каже про те, що е, мільйони років тому, а, а то і двісті з чим-то мільйонів, або шістдесят, від, від шістдесяти п'яти до двохсот, до трьохсот мільйонів. Тобто немає точності е, в межах е, сотні мільйонів років. Е, я вважаю, це не є научним, е, научним значенням, тому що наука це є більш, це є точна, це є точна наука, точне вчення. Я е, погоджуюсь з тим, що колись були динозаври, динозаври були. І я не знаю, чи вони були до того, як був створений наш світ, світ людини, але е, вони були. Можливо, вони були до нашої е, ери, до того, як була створена людина. Тому що, якщо ми читаємо книгу «Буття», то там сказано, що земля вже була безвидна і пуста. Е, мене це наводить на ту думку, що дійсно були динозаври, е, такі тварини, які жили на землі до людини. Але коли вони прийняли падшого ангела, е, то тоді світ динозаврів був зруйнований е, огнем та сіркою. Ось. І я думаю, що це е, буде відбуватися також в останні часи нашої земної діяльності, е, та як люди, вони е, вирощують цих динозаврів гріха. Е, Є така версія, що вони е, служать падшим ангелам. І падші ангели — це є ті е, динозаври, це є ті динозаври, які були. Е, ось. Але це можливо бути до потопу, що були динозаври до потопу. Е, у мене такі дві думки. Чи е, до того, як був створений е, людський світ, чи е, це було тоді, коли е, люди були потоплені е, в часи Ноя водою. Ось, е, так що це дуже цікава така тема, еволюція плазунів. Ось, е, особисто, е, особливо, особисто я думаю особливо про динозаврів. Це цікаві істоти, які повторяються сьогодні в нашому житті, але в іншій матерії. В іншій матерії. Всього найкращого вам. Бережіться оцих, стати оцими динозаврами гріха.